А нарешті відправили на схід, що просила мені, він сказав мені: мамо, ви що хочете, бо зелені чоловічки по Франківську ходили? Хто поїде, як не ми, ви не поїдете. Все, це в нього були слова.
Я, Яков'як Ігор Петрович, брат загиблого Яков'яка Віктора Петровича, працівника міліції. Вертоліт Мі-8 29 травня був збитий терористами, на борту якого знаходився генерал Кульчицький і також ці наші хлопці. Усі загинули на місці.
Він дуже вдома рідко, але він прийшов, став, бо ми з хлопцями стали, зробили. І на вечір я їду, бо я їду на роботу. Він знав, що він мусить йти на роботу. Це набагато забракувало його, бо видно, то зробив би, то зробив, а його нема вже. Ми думали, що ми будемо робити це не весілля, а ми мусили робити похорон. Так сталося. І подарки. Вони думали, що будуть женитися. Одні другим подарки купували. А тепер дівчина приїде і каже, що я не можу собі повірити, що Віті нема.
Наш брат дотепер ще не являється учасником бойових дій. Ніякої допомоги, обіцяної допомоги від держави у розмірі 609 тисяч ми не отримали. Квартири обіцяної ми поки що не отримали. Так щось воно, ну ніби воно просувається.
Я Олійник Валентина Петрівна, рідна сестра загибшого Яков'яка Віктора Петровича. Одно, що я хочу за нього сказати, що ця людина була наскільки чуйна, наскільки добросовісна. Особисто мені обідно, що залишилася мати, яка після похорону додала собі років 20. Залишився батько, який в даний час в лікарні, 65 років. Чого мають такі старші батьки залишатися напів, можна сказати, сиротами таким?